Ми раді вітати вас в Бельцькому державному університеті імені Алеку Руссо, єдиному навчальному закладі на півночі Молдови, в північному регіоні, і єдиному закладі вищої освіти у Молдові, де готують фахівців з української мови і літератури. Північний регіон – це історично місця компактного проживання етнічних українців, які або народились тут, або е, в результаті хвиль переселення початку ХХ століття е, зупинились тут і є повноцінним е, елементом українського, е, нашого молдовського суспільства. У нас троє викладачів з Молдови і двоє з України. Вони запрошені. А студентів, ну, не знаю, порядка двадцяти. В чому, на мій погляд, українцям Молдови пощастило, це у, в організації освітнього процесу. Тому що якщо в діаспорі у світі, як правило, є недільні школи або гуртки з вивчення української мови, то у Республіці Молдова наш уряд, ну, теж, я думаю, років тридцять, як забезпечує повноцінний навчальний процес. У нас розроблено вже не одне покоління освітніх програм, які називають курикулами у Молдові. У нас розроблено декілька поколінь підручників з української мови і літератури.
Це місія того покоління українців, які свого часу в радянські часи ну, роз'їхались по всіх республіках, і ті люди, які опинились у Молдові, саме вони на початку дев'яностих років е, здійснили українське відродження у Молдові.
Ми не відчуваємо себе відірваними, адже наше коріння з України, там наші родичі, там наші рідні люди, там батьківщина для багатьох.
Ми раді тим українцям, які поповнили наші ряди. Це чудові люди, всі з різних місцевостей, з різних куточків України, але нас всіх об'єднує українська культура, українське слово, ментальність і ось така єдність.
З початку повномасштабного вторгнення я живу в Молдові разом зі сім'єю. І так мені пощастило насправді навчатися тут на спеціальності українська мова та література як викладач та філолог, і вже ось третій курс пішов.
Мені було страшно вийти на вулицю. Е, трішки здавалося, що це щось таке далеко, що люди чужі. Після того, як я приїхала сюди, я вже закінчила училище херсонське, і мені треба було йти кудись далі. Я розуміла, що треба розвиватися і не стояти на одному місці. І е, насправді це дуже цінно, що я тут знаходжусь. Адже це наше таке маленьке коло, маленька сім'я однодумців українців, де ми проводимо тут різні заходи, навіть той день вишиванки. От якби десь була осторонь, для мене це було б далеко, я дивилась без телефону, о, день вишиванки. А тут ми разом всі одягаємо вишиванку, виходимо і святкуємо.
А я саме з українського села, можна так сказати, десь біля дев'яноста кілометрів звідси, Бричанський район, там, де мова така змішана російсько-українська. Коли навчання було, воно було російською, так, але було за школою, коли з друзями чи з вчителями, що не стосується уроків, ми говорили саме цією говіркою. І ось я спробував поїхати саме в Бельці та поступити на ось таку спеціальність, тому що вона близька до мене і те, що пов'язане з українським, теж воно цікаве для мене було і є.
Доля мене завела в Молдову, тому що я вийшла заміж за громадянина Молдови. Прожила я тут п'ятнадцять років і дізналася, що є така спеціальність. І вирішила, треба йти до українців. Мені е, так важливо спілкуватися рідною мовою. Ну, е, такого кола спілкування у мене не було на мові рідній.
Ну, це просто для мене дуже так емоційно, тому що скрізь російська мова, румунська, а української не було. Ти говориш, ти не думаєш, ти не підбираєш слова. Ти говориш на тій мові, на якій ти е, народився і говорив. І це, ну так, дуже щемно і хвилююче.